У нас рівнобічна трапеція, тому А Б дорівнює С Д. І відомо периметр трапеції сто сантиметрів. Так як в дану трапецію вписане коло, то сума протилежних сторін рівні, тобто B C плюс А Д дорівнює А Б плюс С Д. А тому ми можемо знайти кожну з цих сум, так як периметр у нас сто сантиметрів, то ми сто ділимо на два і отримуємо п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів сума основ B C і А Д. А для того, щоб знайти середню лінію, ми B C додаємо А Д і ділимо на два. Тому п'ятдесят ділимо на два, отримуємо двадцять п'ять сантиметрів. Це довжина середньої лінії трапеції. Варіант відповіді В. Далі маємо знайти ще довжину більшої основи, але нам відомо ще різниця основ трапеції. Давайте одну основу позначимо А, другу основу Б. І запишемо. У нас сума за умовою А плюс Б, ми знайшли цю суму п'ятдесят, а різниця дорівнює чотирнадцять, тому А мінус Б дорівнює чотирнадцять. В результаті ми маємо ось таку систему рівнянь. Використаємо спосіб додавання, додамо почленно і отримуємо, що два а дорівнює шістдесят чотири, тому А дорівнює тридцять два. шістдесят чотири поділили на два. Тільки в даному випадку, напевне, А більша основа, і саме її ми знайшли, вона дорівнює тридцять два сантиметри. Варіант відповіді Г. І далі потрібно знайти ще довжину висоти трапеції. Ну, ми знайшли більшу основу тридцять два і можемо знайти меншу основу. Щоб знайти меншу основу, наприклад, сума їх п'ятдесят, ми від п'ятдесяти віднімаємо тридцять два і отримуємо вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Ну а далі, для того, щоб знайти висоту трапеції, ми проводимо дві висоти трапеції з вершини Б, з вершини С, і можемо сказати наступне, що H B C M прямокутник, тому H M дорівнює основі B C і дорівнює вісімнадцять сантиметрів. І ми можемо знайти, наприклад, відрізок А H. Щоб знайти А H, ми від основи А Д віднімаємо Б С і ділимо на два. Разом з тим, Так як у нас відомо різниця основ, А мінус Б у нас чотирнадцять, а де у нас різниця основ? Ну от вона різниця, це сума оцих частинок А H і М Д. От ця сума буде дорівнювати чотирнадцяти. Тому кожна з цих частинок, щоб знайти, ми просто чотирнадцять поділимо на два і отримуємо сім сантиметрів. А далі ми використали той факт, що сума основ дорівнює п'ятдесяти. Але сума бічних сторін також дорівнює п'ятдесяти, а Б плюс С Д п'ятдесят дорівнює. А вони рівні, ці бічні сторони. Тому для того, щоб знайти сторону А Б, ми п'ятдесят ділимо на два і отримуємо двадцять п'ять сантиметрів. Довжина сторони А Б. А H ми знайшли у нас сім. Тому висоту ми ж знайдемо з прямокутного трикутника А Б H за теоремою Піфагора. B H в цьому трикутнику катет, тому B H у квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті відняти інший катет у квадраті. Тому двадцять п'ять в квадраті віднімаємо сім у квадраті. Далі знайдемо B H як корінь квадратний з цього виразу. І я розкладу його на множники, як різницю квадратів. Це буде двадцять п'ять мінус сім і двадцять п'ять плюс сім. Тобто це корінь квадратний. двадцять п'ять віднімаємо сім – вісімнадцять, а тут додаємо тридцять два. Звісно, перемножати ми не будемо, а навпаки розкладемо дані множники ще раз на множники. вісімнадцять – це два на дев'ять, тридцять два – це два на шістнадцять. І винесемо з-під кореня дві двійки є, ми виносимо двійку, корінь з дев'яти – це три, корінь з шістнадцяти – це чотири. Як ми бачимо, це буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри наша висота трапеції, варіант відповіді Б. Ми маємо прямокутну трапецію А Б С Д, в якої А Б дорівнює Б С, А С сорок, С Д двадцять чотири і точка О середина діагоналі А С. Нам потрібно знайти А О. Ну, так як А С за умовою сорок, а точка О середина діагоналі, то А О половина і буде дорівнювати двадцять сантиметрів, тобто варіант відповіді А.
Далі маємо знайти А Д. І це ми будемо робити з прямокутного трикутника А С Д, в якого відомо гіпотенуза А С сорок і катет С Д двадцять чотири. Тому ми можемо записати, що А Д в квадраті дорівнює А С в квадраті мінус С Д в квадраті. сорок у квадраті відняти двадцять чотири в квадраті. Тому А Д корінь квадратний розкладаємо на множники сорок мінус двадцять чотири, сорок плюс двадцять чотири. Це корінь із шістнадцять, що множиться на шістдесят чотири. З кожного з чисел корінь можна знайти, отже буде чотири, що множиться на вісім. тридцять два сантиметри довжина А Д. Варіант відповіді Д. Разом з тим, давайте подивимося на наш трикутничок. Я ще раз хочу той спосіб, що мені дуже подобається, використати. От у нас тут сорок, тут двадцять чотири. Кожне з цих чисел можна максимально поділити на вісім. Тоді отримаємо п'ять, три, отже, в даному випадку катет відповідає числу чотири. І чотири множимо на вісім, от вам ті ж самі тридцять два сантиметри. І далі ми маємо знайти ще А Б. Як ми знайдемо А Б? Е, ну, напевне, використаємо С Д, це фактично висота нашої трапеції, а зазвичай, щоб розв'язати трапецію, ми проводимо дві висоти, тому ще одну проведемо з вершини Б, Б H. Далі, що ми можемо сказати далі? Ну, по-перше, B H по довжині дорівнює С Д двадцять чотири. Нам невідомо А Б, нам невідомо Б С, позначимо ці довжини через Х. Тому виразимо А H через Х. Нам відомо А Д тридцять два, H D дорівнює Б С і дорівнює Х. Тому А H буде дорівнювати тридцять два мінус х сантиметрів. І тоді за теоремою Піфагора А Б у квадраті дорівнює Б H у квадраті плюс А H у квадраті. Підставимо і отримаємо х у квадраті дорівнює двадцять чотири у квадраті і додати А H це тридцять два мінус х до квадрату.
Піднесемо до квадрату. Х у квадраті дорівнює двадцять чотири у квадраті п'ятсот сімдесят шість, тридцять два в квадраті тисяча двадцять чотири. Не забуваємо про подвійний добуток, це шістдесят чотири ікс, і плюс х у квадраті. Зліва справа в нас х у квадраті, при переносі вони знищаться. Переносимо мінус шістдесят чотири вліво, тому маємо шістдесят чотири ікс дорівнює, а тут п'ятсот сімдесят шість додаємо тисячу двадцять чотири, отримаємо тисячу шістсот. Тому для того, щоб знайти х, ми тисячу шістсот ділимо на шістдесят чотири. Можна ділити тисячу шістсот на шістдесят чотири, можна скорочувати. Ну, наприклад, кожне з них можна поділити на шістнадцять. Тому тут ми будемо мати сто, а тут чотири. А от сто поділити на чотири – це двадцять п'ять. Отже, ми знайшли х, а х ми позначили А Б, А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Варіант відповіді В.